Пане водій, зупинили вас за порушення вимог дорожнього знаку п'ять дев'ятнадцять один. Згідно якого...
Тому що полоса ж була зайнята.
Що що?
Полоса, те, що я на третій полосі їхав, не в крайній.
Так, потрібно, да, здійснювати рух крайній правій смузі.
Так.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія ваше і свідоцтво про реєстрацію.
Це ставлю підпис, що я згоден.
Ні, ні, там за роз'яснення з правами. І там воно якраз вище підписа, вище галочки пишете. І е, другий підпис просто ставте за отримання копії постанови. Віталій Олегович, надалі пам'ятайте, що рух крайній праві.
Ну, сьогодні в мене абонемент.
Чи що?
Сьогодні абонемент.
<laughs> Ну, бачите, у вас робота на їхати, а в мене робота дивитися за тим правопорушенням, розумієте, це не то, що... І...
Ну, це ж не грубе порушення.
Я розумію, але знаєте, і за грубе правопорушення так само є і вище покарання, ви, вища санкція.
Ні, аби ви ще так, ну, допустим, ну не тут.
Що бо, бо є, є водії, так само говорять, я ж не, не вчинив якийсь Д Т П чи аварійну ситуацію.
Ні, я, допустим, скоросний режим, так, в населених пунктах згоден.
Так.
Ну, не в цій полосі, там, де і так вже їдемо сорок кілометрів в час, котимося.
Ну, не, не всі, знаєте, я так само не можу на, на око <laughs> виміряти ту швидкість, розумієте. Ну, тобто, не, не скажу, що я від цього получаю задоволення, знаєте, <laughs> але ж, ну, кож, кож, кожного, ну, дивіться, якби можна було справді попередження написати і е, в санкції статті там написати попередження, я би, ну, бо від, мені від цього, знаєте, так само не, <laughs> нічого не, ні, не краще, ні не гірше, розумієте.
Ну, іноді ж можна попередження просто. Mm.
А тому просто робимо свою роботу, тому така, такі от справи.
Добре.
Добре, щасливо вам, до побачення.
Дякую.
Щасливо, на канал підпишемося.
Добре. Ну, а тепер об'ясню трішки ситуацію, що сталося. Їхав я в Радивилові, і там пост перед Воговськом. Так, хто їздив, той знає. І, виходить, є три смуги. В крайніх двох вантажним заборонено, потрібно перестраюватися в крайню праву. І за це всі знають. Ну там то постійно то машини стоять, і всі їдуть в середній вантажній. Ну да, скидують скорость, це понятне, збавлюють. А я в цей раз, ну я бачу, що там машина на аварійці, ну я чомусь не вирішив не перестраюватись туди і їхати в середній. Аби це було вдень, то можливо б це б і не замітили і проскочив би. А так, виписали штраф, ну, чесно, коли із посмішкою і з позитивними емоціями, то есть, що там є іноді як зупиняють, і воно зразу не хочеться з людиною спілкуватися, шутити.
Тут вийшло все по-інакшому. Мені доволі було приємно спілкуватися, запитувати, тому не скажу, що мені сподобалося, ні, не хочу, тим більше штрафи це завжди неприємно. Але сподобалося, що були поліцейські вічливі, тому сподіваюся, що наступний раз вже не попаду на їхню зміну та й взагалі не попаду до них, тому що намагаємось соблюдати правила дорожнього руху. Ну а вони, якщо див-, <laughs> дивляться, я скажу, що більше біля них так порушувати не буду. А поки стоїмо на заправці, то часу подумати у мене було досить. Все обдумав. І у мене третій рейс на Західну Україну, і у мене, ну, воно так совпадає, що і третій штраф, коли я їду на Західну Україну. Два минулих рази, іменно цей самий Ужгород, Мукачево, два штрафи. Я вже з <laughs> Сергієм спілкувався, сміялись, що цей раз говорив без штрафів обійшовся. Правда, я <laughs> виїхав в Львівську область, ще не грузився, ну кажу, без штрафів. Посміявся на ніч, можна сказати, зглазив. Ну, нічого страшного. Я на ті триста сорок гривень, звісно, неприємно, але на даний момент я хотів сказати, що, допустим, я бачу ту ситуацію так, що, допустим, права полоса була зайнята, тому що там зупинили також мого колегу, і його, йому щось пояснювали. І я навіть не перестраився в правий ряд, хоча я бачив знак. Ну, або було їхати під їм по ногам, чи просто спокійно, все-таки спочатку должно бути безпека руху, а не... То як, аби я приїхав по ногам, я також був би крайній. А так я вибрав середню полосу, нікого не зацепив, все нормально. Правила є правила. Вже якщо виписали ті триста сорок гривень, то хай. Зараз поп'ю каву на Сакарі і поїду далі. Що б я ще мог робити, <laughs> як не ходить погулять по дорозі, шукати пригоди на свою п'яту точку. Тим паче, що там далі поліція стоїть. Припаркувався я на Сокарі, а йду до мансервіса на ю пі джі. Ну, тим паче не на мансервіс, а просто на заправку. Зараз повинен під'їхати Сергій. Я якби як перший припаркувався, то тепер мені приходиться йти до нього. У нас все майже по техніці безпеки. Стою на островку безпеки, чекаю Сергія. І щось він... Я трішки швидше прийшов, чи він. Він їздить, щось він довго-довго їде. Йому залишалось чотири кілометри, таке як будто він кілометрів тридцять їде на годину. Отак, бач, як нас зупиняють машини. А то всі рукою, рукою махають, ногу підняв і все. Не минуло і року, як ми зустрілися.
Здорово, Віталя! Всім привіт! Бачите, катаємось. Де ми могли зустрітися? Ну сьогодні хоч в Україні вже добре. На рідній землі. Дякувати Богу. Скоро включимося.
Будемо прощатися. Нашу зустріч мало трохи поснімали.
Ну нічого страшного, ми наступну від, я якраз їжджу на Латвію, поділюся емоціями нової країни, Литви, Латвії. Зараз якраз туди вирушаю. Віталя їде на базу вигружатися.
Не на базу в щасливих.
Ну не на базу, ну щасливо вигружатися. А я, а я їду на другу базу в місті Рига, Латвія.
Щас я сквознячком пройду.
Так що ж теж думаю, сквознячком пройду, і все буде гаразд. Там як боженька дасть.
Щас нас ще й зіб'ють.
Все, нічого, швидше будемо в Латвії. <laughs> Все буде гаразд.
Так.
Отак, посиділи, попили кави, згадали минуле, майбутнє.
І, і де мене проводить, тому що мені страшно.
Нострадамуси просто. Да. Бо я переживаю за Віталю, і він буде порушувати правила пішохідного переходу.
І ми зараз це все знімемо на камеру.
І потім я надішлю вам штраф електронним листом.
Со скидкою п'ятдесят відсотків.
сто відсотків. Акуратно, тільки я тебе прошу, щоб я не нервував, бо в мене і так дуже слабе серце, а якщо ще...
Та я буду там далі перебігати, бо там ззаді поліція стоїть, я вже показував, то...
Е, добре. Добре.
А тут ще й машини можуть поворачувати, теж нас можуть збити.
Так.
Тому можеш не йти, я справлюсь.
Так.
Да.
Давай прощатися. Я наберу, спитаю, чи ти перебіг. Або йди, я лучше подивлюсь.
Подивишся, або як почувствуєш хруст, або такий звук, ай.
Який хруст чи що?
Все, давай. Всім привіт! Завершився мій минулий рейс, і нарешті я купив собі кріплення для камери і вирушаю я в новий рейс уже, можна сказати, з новими вражем-, враженнями від зйомки, тому що знімати стало, по-перше, у мене тепер <laughs> дві руки на кермі, стало зручніше, безпечніше. Вирушаю я на ЧОП, сьогодні у нас п'яте число. Черга у мене показує на восьме, на час ночі. Можливо, ще буде кидати то вперед, то назад, але приблизно воно не зміститься. У мене ще є сьогодні день, шосте спокійно, що я можу їхати, а сьомого відстаюватися. Тому зараз по планам не знаю, доїхати чи до Львову, можливо, трішки раніше станемо, тому що їду я не один, а з колегою. Правда, він їде на, також на Німеччину, але через Краківець. А я буду покоряти нарешті, хотів собі новий визов, нові країни, новий кордон. Тому не сказ-, не сказати, що сильно переживаю, але хвилювання, напевно, все рівно присутні, тому що новий кордон – це нові враження і нові емоції, напевно, від проходу. Я ніколи в житті не проходив через ЧОП, але черга там Швидше проходить, ніж на інших кордонах. Через що б я не знаю чому, але все рівно швидше. Навіть електронна черга менше, ніж на інші кордони. І плюс того, що вона там більш-менш тримається. Тобто, якщо вона була там на восьме число, то у мене вона приблизно на восьме і тримається. Тобто в цьому хоч можна розрахувати свій час. На Німеччину я їду на Верден. Буду їхати через Ужгород, Угорщину, Словаччину, Чехію. Звісно, приїд. Приїду багато країн, але зазвичай на Німеччину, якщо їздили, то їздили Польща і Німеччина. Все. А за цей рейс відкрию дві нових країни для себе. Не знаю, оплата дорог в Словаччині, подивимось, як в Угорщині у мене буде приборута, він підключений на Угорщину. Так що поки що їдемо, проїжджаємо Київ, зараз почнуться ремонти по кільцевій дорогі, і тому, напевно, попадемо в пробки. Прорвались ми через Київ, їдемо колоною, підхватили ззаді он рошеновська машина, якщо видно, упала на хвіст від самого поста між Києвом і Житомиром. Їде, тянеться, правда, впритик, обганяти не хоче. Можливо, економить паливо, хто його знає. Він мені не заважає, аби трішки, правда, відстав би. Тому що він, коли в мене в самому хвості, то трохи напрягає. У мене вже на годиннику час сорок вісім, скоро вже потрібно буде робити паузу і потрібно буде обідати чи вечеряти, так як у нас на годиннику п'ять годин вечора. Пора, так би сказати, вечеряти. До замка ми, напевно, не дотягнемо, тому що їсти хочеться. Ну, ще й пропускає. Мерседес щось не хоче їхати. А ми поїдемо. Ніч була. Вже думали про відпочинок, вже доїжджали, повернули сюди в сторону Дубна, але тут, здається, аварія. Ось легкові вже почали по обочині об'їжджати. Вон справа колега заблокував, а це остатки <laughs> залишились. Тому чекаємо, сподіваємося, що скоро пробка розсосеться і вже доїдемо до заправки і будемо відпочивати.